Усім привіт, мене звуть Капустін Олексій, я 3D та motion дизайнер, і сьогодні ми трошки запишемо в режимі підкасту. Я хотів поговорити стосовно того, як ви відноситесь до AI і взагалі всієї цієї теми. Останнім часом я почав використовувати у комерційних проєктах Runway. А це дуже крута штука, дуже крутий генератор, який справляється з будь-якими майже задачами. А мені було потрібно в останньому проєкті зробити анімацію людини, от, і поставити її разом з анімацією, зробленою в After Effects. У мене був чувак, який зроблений, ну, по суті, просто була картинка. І клієнт хотів, щоб саме він рухався. І насправді більше я не бачу, як це можна зробити, тому що робити це якимись звичними методами немає сенсу. І я насправді у перший раз використав Runway у комерційному проєкті, тому що до того насправді не було таких задач, які б я не міг зробити з допомогою AI, і не міг би зробити в After Effects, тому що зазвичай я брав проекти, які повністю робляться в After Effects, тобто це традиційна motion графіка чи, наприклад, із додаванням 3D-графіки, це я використовував Cinema 4D. І зазвичай просто штучний інтелект мені робив дуже дивні речі, і я його не використовував. Але в останньому проєкті так, це був, напевно, перший проєкт, де я використав Runway і згенерував те відео, яке мені потрібно. Мені, по суті, потрібно було, щоб людина просто посміхалась та сміялась. І я зробив це із відео. Так, це не важка анімація, і, напевно, можна було взяти десь зі стоків, але клієнт хотів, щоб саме той персонаж це робив, який був на фото. І, напевно, інших методів не було, як це зробити. От, так що я думаю, що далі я продовжу використовувати Runway, і також мені порадили ІІшку Kling.
Спробую ще її. Звісно, це все потрібно робити по платній підписці, але насправді є доволі багато, ну, безкоштовних токенів, якщо ви маєте декілька Google аккаунтів, от, то можна використовувати їх. І наскільки я зрозумів, навіть потім ці токени там додаються і раз в місяць, напевно. От, тому всім бажаю спробувати Kling та Runway. Дуже крута штука, дуже круті генератори. А також, звісно, я використовую чат GPT для написання тексту і генерації картинок, і це реально круто. От, но про це поговоримо трохи згодом. Всім гарного дня та миру нам всім.